Вітаю церкву. Нарешті дали світло і є чудова можливість поділитися з вами тими думками, які я маю, читаючи Слово Боже, тими думками, які я маю відносно свого серця, відносно того, наскільки малою і слабкою є моя віра, наскільки я залежний від усвідомлення Христа. І хочу цими думками поділитися з вами. За планом читання я читав сьогодні уривок зранку. Це Марка, четвертий розділ, тридцять п'ятий по сорок перший вірші. Тут записана така історія. Історія досить відома. Марк говорить такі слова. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його й кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Вставши, він сказав вітрові й звелів морю: перестань, вщухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються? І це одна із історій, коли Христос, він розкриває себе, він розкриває, хто він є, розкриває для своїх учнів. І євангелісти, і Марк, і Лука, наприклад, вони описували такі історії в одних блоках, де розповідається про те, як Христос робить дива, і ці дива вражають людей, і вони підіймають в серцях людей питання, хто він є. І справа в тому, що коли люди приходять до висновку, що Христос Месія, кожен із них уявляє собі цього Месію по-різному. Кожен із них вкладає в це поняття Месії щось своє. Тому Христос не просто бере і приводить учнів до усвідомлення того, що він Месія, а Христос бере і розкриває, хто він є як Месія. І от цей уривок показує, що він як Месія має повноту влади над природою. Він може робити словом те, що Бог робить словом. Він говорить слово, і природа кориться абсолютно його слову. І також ця історія, вона викриває слабкість віри учнів. Вона викриває те, яким є насправді серце учнів. І ця історія, вона підкреслює деякі моменти. Вона підкреслює те, що Ісус знаходився в човні разом з учнями. І в той час, коли здійнявся шторм, Христос був не десь у безпечному місці, Христос був не десь там на небі, на березі, а Христос був з ними в човні. І хоча Христос був з ними в човні разом, Він знаходився в зовсім іншому стані душі порівняно з учнями. Написано, що на озері здійнявся шторм, піднявся сильний вітер, і хвилі вони били човен, і хвилі вони наповнювали човен водою. І в цей час учні вони знаходилися в стані тривоги. І коли ми читаємо, в якому стані знаходились учні, написано про те, що вони будять його і задають йому питання: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Ісус не був рибаком, Ісус не був мореплавцем, Він був вчителем. І коли вони будять його, вони задають йому питання: невже тобі байдуже, що ми гинемо? Чому, чого вони очікували від Ісуса? Можливо, вони очікували, що Ісус стане молитися своєму небесному батькові для їхнього порятунку. Можливо, вони очікували те, що Він буде разом з ними там метушиться і робить якісь дії, аби врятувати човен від затоплення. Але ми бачимо про те, що Христос, Він спить. І коли Він спить, учням здається, що йому просто байдуже. Більше того, оце той стан, в якому знаходяться учні. Вони прийшли до якогось такого е, тупіку, коли вони думають, що Христу байдуже до них. І ми бачимо про те, що Христос має цілковитий спокій. А чому Христос має цілковитий спокій? Христос має цілковитий спокій не тому, що Він е, лежить і думає, ну, час ще п'ять хвилиночок, і я вгамую цей шторм. Хоча він точно знав, що відбудеться як Бог. Але він е, спав на кормі. І якби учні не будили його, то він і не мав би й наміру е, вгамовувати цей шторм, і він продовжував би претерпати від цього шторму як, як людина. І також ми бачимо, що Христос не проявляв занепокоєння не тому, що він бачив, що шторм згасає. Навпаки, ми бачимо про те, що шторм був сильний і не згасав. І він мав спокій не тому, що він був досвідченим мореплавцем і вже пройшов велику кількість там штормів і бурі, тому його вже більше нічого не турбувало. Він прийшов у тілі, він прийшов як людина. Але як людина він мав зовсім інший стан. Він мав стан цілковитого спокою. Він мав стан спокою, усвідомлюючи про те, що його життєвий шлях повністю належить в руках Бога і повністю е, прописаний Богом, повністю визначений Богом. Тому учні, коли дивились на ці обставини е, та на своє положення, то вони думали про те, що вони залишені Богом, про те, що ситуація вона вийшла із-під Божого контролю. І якби вони справді мали віру про те, що Христос говорить, чому ви такі лякливі, невже не маєте віри? Якби вони справді мали віру, вони б вірили в те, що Христос є Божий Син. І вони б вірили про те, що через цього Божого Сина вони знаходяться в руках всемогутнього Бога. Але от не дивлячись на те, що вже деякий час учні перебувають з Христом, і Христос говорить їм про те, що Він прийшов вести їх в Боже Царство, вони ще до кінця в це не вірять. Вони не вірять в це наскільки, щоб коли приходять труднощі, це Євангеліє, воно тримало їх. Вони вірять в це в, в часи і дні, коли немає труднощів. Але коли приходять труднощі, вони, вони викривають, що ця віра насправді дуже-дуже поверхнева. І це одна із причин, як я розумію, чому випробування вони приходять в моє життя, чому випробування приходять в життя других віруючих людей. Вони приходять для того, щоб показати нам, що ми насправді в деякі речі віримо не глибоко-глибоко в серці, а віримо на поверхні. І Бог бажає, щоб ми в Євангеліє вірили глибоко в серці, тому що коли ми будемо вірити в істини Євангелія глибоко в серці, ці істини Євангелія будуть щитом нашим, вони будуть нашим фундаментом, вони будуть нашим спокоєм, вони будуть нашим життям в ті часи, коли все рушиться, в ті часи, коли немає людської якоїсь надії. І Христос, Він формує у учнів впевненість. Христос багато разів вчить про те, що Він прийшов не для того, щоб зробити життя моє безхмарним. Христос не прийшов для того, щоб зробити моє життя таким, в якому не буде життєвих труднощів, тих самих труднощів, які проходять абсолютно всі люди на землі. Син Божий прийшов у світ, щоб пережити всі труднощі, які переживають люди на землі. Написано, що він був спокушений в усьому, кроме гріха. І тому і християнина шлях – це буде шлях Христа. Він буде проходити ті ж самі труднощі, які проходять люди на землі. Він, християнин буде проходити дні хвороби, християнин буде проходити дні лиха, християнин буде проходити дні, роки війни. Тому що Христос прийшов прожити людське життя, і ми маємо жити людське життя, але ми маємо жити людське життя з вірою в Христа, з покладання на Його Слово, на Його обітниці. Більше того, Христос говорить, що християнин не лише не буде позбавлений життєвих труднощів, християнин буде мати більше труднощів, ніж люди, які живуть у світі. І ці труднощі будуть пов'язані з стражданнями від гріха, наприклад. Люди в світі живуть, вони страждають від наслідків гріха, але вони не страждають від боротьби з гріхом, від духовної боротьби. І тому, коли в світі роки миру без війни, християни ведуть війни, але свої війни, духовні війни. І навіть тоді, коли роки війни, християни продовжують вести ці війни в серці. Більше того, християни будуть переживати гоніння, Ісус говорить. Окрім того, що християни будуть переживати життєві труднощі, вони будуть переживати ті труднощі, яких світ ніколи не торкнеться людей у світі. Це гоніння за Євангеліє. І коли Христос говорить про труднощі, які будуть переживати віруючі люди, Він говорить їм дуже важливу істину. Наприклад, в Євангелії від Луки Христос говорить: чи не п'ять горобців продаються за два асарії, і жоден з них не забутий перед Богом. Христос показує важливу думку для учнів, саме тоді, коли говорить, до речі, про страждання, які мають проходити учні в життєві, і не тільки життєві, а й страждання від переслідувань. І він говорить, дивіться, є горобці, які також продаються на ринку. І він каже, скільки коштує горобець? Горобець коштує п'ять горобців за два асарії. П'ять горобців за два асарії. І він каже, і ці горобці не забуті Богом.
Ці горобці, хоч вони й самі-самі-самі нецінні тваринки, вони не забуті Богом, тобто Бог повністю визначає їхнє життя, Бог повністю дає їм життя, Бог повністю керує їхнім життям. І нам здається це незрозумілим, але Бог наскільки великий, що він не може бути іншим. Не може бути навіть маленької молекули, яка рухається без волі Божої. Подумайте про якусь річ, яку ви вважаєте за непотріб, за бруд якийсь на підлозі. Навіть він не існує без волі Божої. Не рухається навіть пилинка без волі Божої. І Христос задає питання учням, Він каже, невже ви не цінніші цих птахів в очах Бога? І це те питання, яке повинні вкорінюватися в моєму серці. Невже я не цінніший в очах Божий, Божих? І коли Христос жив на землі, Він проголошував Євангеліє. І Він проголошував людям і мені, проголошує важливу істину про те, що Бог сам заплатить ціну викуплення. Він говорить про ціну викуплення. Він говорить про те, що у мене є ціна. Так само, як у цих пташок на ринку є ціна, так само в мене є ціна. І для того, щоб викупити мене, Христос е, заплатить цю ціну. В Євангелії від Матвія він говорить мені, е, так само і Син людський прийшов. Він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. До речі, зверніть увагу, не за всіх, як вчать деякі люди, не за всіх була заплачена ця ціна, але за багатьох. І Євангеліє говорить, що дивіться, сам Бог платить цю ціну. І ця ціна наскільки велика, що ціна викуплення мого життя – це ціна життя Сина Божого. Помираючи на хресті, Син Божий сплатив цю криваву ціну, і Він викупив мене. Бачите, моя цінність не визначається моїми справами. Моя цінність не визначається моєю корисністю для Бога. Моя цінність не визначається тим, чи бачу я себе цінним, і чи бачать мене цінним інші люди. Моя цінність визначається тією ціною, яку Божий Син заплатив за моє життя. Хіба може Бог заплатити ціну життя свого Сина за річ, про яку він потім забуде?
Біблія говорить нам про наслідки викуплення, і Біблія вчить тому, що навіть якщо рідна мати забуде своє грудне дитя, то Бог ніколи не забуде мене. Чому Бог ніколи не забуде мене? Тому що я викуплений, я належу йому, і ціною мого викуплення була заплачена ціна Сина Божого, ціна життя Сина Божого. Саме тому Христос був залишений, щоб я мав цю благодать. Христос був залишений Богом у гніві, для того, щоб я був взятий Божою любов'ю до себе. Оце є наслідки того викуплення, яке Христос звершив для мене. Він був залишений, а я ніколи не буду залишений. Він був залишений у труднощах і стражданнях, щоб я ніколи не опинився в такому стані, коли я переживаю труднощі і страждання. І в цей момент я був залишений Богом. Бачите, в чому проблема віри учнів? Вони повірили на якийсь момент, що вони в стражданнях, вони залишені Богом. І тому Євангеліє, воно вкорінює в нашій свідомості те, що ми є викуплені Богом, те, що ми є цінні не своєю ціною, ми є цінні ціною жертви Христа, яка була заплачена за нас. І це важлива думка, яку Бог бажає вкорінити в моєму серці, щоб ця думка тримала мене саме в ті дні, коли я переживаю якісь труднощі, якісь страждання. І Бог бажає, щоб я пам'ятав, що ми не просто цінніші за пташок, ми цінніші за все, що є у світі. Тому що ніщо з того, що є у світі, воно не може зрівнятися з ціною життя Сина Божого. Нехай Господь благословить нас не просто сьогодні прочитати ці слова, не просто порозмірковувати над ними, а схилятися в молитві, схилятися в поклонінні і дякувати Богу. Нехай Господь благословить нас, щоб ці слова, вони збережені були в нашому серці, і тоді, коли ми будемо проходити шлях страждань, ми згадували ці слова, щоб ці слова, вони нагадували нам причину, чого ми не можемо бути залишені Богом, тому що Христос був залишений замість нас. І також ці слова, вони мають важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа. Подивіться, що Христос говорить у Євангелії від Матвія, що Син людський прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох.
Для того, щоб ви були в Царстві Божому, недостатньо чогось, що можете зробити ви. Ні ваші добрі вчинки, ні ваша слухняність, ні ваша покора Богу не можуть викупити вас, не можуть викупити ваші борги, не можуть викупити ваші провини перед Богом. Тому то і прийшов Божий Син, для того, щоб викупити вас ціною свого життя. І тільки тоді, коли ви навернетесь до Нього з вірою, тільки тоді, коли ви визнаєте, що ваші гріхи є наскільки великими, що ви не можете ні виправити, ні сплатити їхні провини, тоді Христос стане вашим Спасителем. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.